Сім, привіт.
Привіт! Доброго вечора!
Два.
Сьогодні ми будемо бавитись ігру "Угадай, хто це".
Ні.
Так як зима, вечори дуже довгі, дні короткі, багато часу треба проводити в хаті. Значить, треба щось робити дітям, правда?
Три.
Давайте будемо бавитися в таку ігру. Дуже просто. У нас є звірята. Розкажеш ти?
Так.
Давай, розказуй.
Так.
Хто в нас є?
Та у нас є мавпочка, дуже коровка, овечка,
Так. Так.
тигр,
Голосно говори.
тигр, свинка, песик, метелик, слоник, коровка, коник і ципа, татко і жираф.
Коник. Ку- Курчатко. Жирафа. Так. І кожен, спочатку Вероніка, потім мама, буде вгадувати з закритими очима, що ж це таке.
Ка, ка, те, мама, є.
Так?
Так.
Надіваємо Вероніці таку
Маску.
масочку, щоб вона не бачила. Повірте, все чесно, вона не бачить.
Так.
Так. Але мама тобі буде ставити іграшку, і ти маєш сказати, що це, хто це.
Добре.
Добре? Так, давай, починаємо з слоника.
Добре.
Ой, вибачте, вибачте, я вже сама сказала. По- Знов спочатку, мама буде мовчати. Ні, ти не підглядаєш. Так. Хто це? Давай, пробуй. <laughs> Вона не бачить.
Ну-ка, то песик.
Песик, молодець.
Я гадала по отому.
Та, неважливо, по чому ти вгадала, ти вгадала. Так, закриваємо. Основне, щоб все було чесно. Я тобі другу іграшку. Кого мені поставити? Давай, хто це?
Та то кольця.
Правильно, молодчинка.
Я гадала по пушистому.
Добре. Тільки не треба піднімати. Ти хочеш? Ну добре, якщо хочеш, то можеш. Це. Тепер ставимо тобі другу іграшку. Хто це?
Мавпочка?
Правильно. Три вгадані. Так, далі.
Угу. Я гадала по.
Піднімаєш кожен раз, не треба. Я тобі чесно скажу, чи ти вгадаєш. Давай. Хто це?
А, то свинка?
Правильно! Молодець. Не треба піднімати, не, не піднімай. Хто це? Все чесно.
Дуже коровка.
Правильно. Дальше.
Жираф.
Правильно.
Це може бути тяжче.
Овечка.
Правильно! Я думала, що овечку вона точно вже не зможе вгадати. Ну, напевно, оцю вона не вгадає. Давай.
Так, що ли? Коровка?
Правильно! <laughs> А чого так не впевнено? Так, так, все чесно. Давай.
Так. Коник?
Та, коник. Так. Хто це?
Слоник?
Правильно.
А це тигр.
Та. І ще одну.
Ну, я точно вгадаю. Метелик.
Правильно. Вероніка всі вгадала. Зараз буде мама.
Все. <laughs> Я всіх вгадала.
Все чесно.
Так.
Я нічого не бачу.
Так.
Так, давай мені.
Даю.
Так, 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 так.
На.
Песик.
Та.
Так. Метелик.
Та, як ти вгадуєш?
Так. Це, напевно, овечка?
Ні.
Ой, мама не вгадала. Ставимо на бік. <laughs> Давай далі. Просто Вероніка більше бавиться іграшками, ніж мама. Ну, тут просто це слоник, тому що в нього є довгий носик. Хобот називається, так?
Так.
Так, я маму вгадала, значить, на цю кубку.
А ото ти точно не угадаєш.
Ммм. Кого такі лапки довгі? Хто такий кругленький? Вусика має. Божа коровка.
Так. А оце ти точно не угадаєш.
Пушистеньке, м'ягеньке. Е, пушистеньке, м'ягеньке у нас хто? Курчатко. Давай далі. Ну де, де?
Во.
Ох. Тигр?
Ні.
Ой, не вгадала на цю сторону. Будемо ви- ви- визначати, хто виграв. А, ну це, по-моєму, мені здається, коник. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, чекай, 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 чекай.
Ні.
Це, по-моєму, овечка.
Так.
Овечка, та. Ну, ну чекай, ти так не це, я ж не грушками не бавлюся кожен день. Давай.
Во.
Так, так, так. Довгий хвіст. Е, довгий хвіст. Лапки. Хто це, хто це, хто це? Е, мавпочка. <laughs> Давай.
Ти не підглядиш?
Ні, чесно. Все по-чесному, ми нікого не обманювати не, не будемо.
Так. Понятненько.
Ой, це щось складніше мені.
Я ж казала, що ти тут не угадаєш.
Знову довгий хвіст. Довгий хвіст. Ой, хто це, хто це? Підскажіть? Тигр?
Так!
Ох, давай далі. День-день-день-день-день.
Оце ти точно не угадаєш.
Вушка. Носик. Хвостик, дуже маленький хвостик, скручений. Скручений хвостик. У кого скручений хвостик? У свинки.
Та, це свинка.
<laughs> Давай.
Це ти точно не угадаєш.
З довгою шиєю хто у нас, дітки? Жирафа. Ну, звичайно, довгу шию має тільки жирафа. Ну як тут не вгадати? Давай далі. Коник.
Так! А це ти точно угадаєш.
Ти даєш мені другу спробу? Ти даєш мені ті ігрушки, які я вже не вгадала?
Так. Так.
Ні-ні-ні. То буде не по-чесному. Це означає, що я програла. Я програла, я не вгадала та, кого я ще не вгадала?
Коника.
Коника, коровку і все. Дві, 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 та?
Так. Так. А вот я все угадала.
Значить, Вероніка перемогла. Ну, звичайно, вона ж бавиться в іграшки. Так, вона бавиться в іграшки. Вона знає, хто це може бути скорше, ніж мама. А мама вже давно бавилася в іграшки, так?
Так.
Свинка, така свинка. Як свинка каже?
Хлю-хлю.
Хрю-хрю, каже свинка. У неї такий п'ятачок. Красива, красива така свиночка.
А курча? А курча каже цип-цип.
Цінь-цінь-цінь-цінь-цінь. Так?
Так, цип-цип, цип-цип-цип.
<laughs> Та.
А песик каже хав-хав.
Та, божа коровка. Вона у нас дуже велика. Насправді вона малесенька. Малесенька, малесенька. Якщо посадити її так на пальчик і сказати, щоб вона полетіла на небко, там її ждуть дітки. Вона відкриє крильця і полетить. Слоник.
Та Песик каже гав-гав.
Гав-гав. Та, давай ти порозказуєш, що ти знаєш. А песик каже гав-гав, і де він живе?
Він живе в будці.
В будці. А є песики, які живуть так, як наш Дік, де? В хаті.
В хаті.
<laughs> Але він живе з людьми, так? Він не живе в лісі.
Ні.
Він живе з людьми. І для чого він людям, песик?
Щоби. Я не знаю.
Ох, не знаєш для чого?
А, що, щоби, щоби охороняти дім.
Ох, бачиш, а ти кажеш, ти не знаєш, молодець. А коровка? Коровка, де вона живе?
Вона живе на фірмі.
На фермі живе?
Так.
На фермі живе. Але вона також і живе, деякі люди тримають коровку дома і мають що вони?
Тоже? Та які?
У нас теж колись була дома коровка, зараз у нас нема.
Та вона каже мо.
Вона каже, му, і що ще вона дає людям? Молока. А з молока що роблять?
Молока. Сметанку, сир.
Сир та молоч, моло, молочні продукти, які треба їсти, вони дуже корисні.
Та.
Вони нам потрібні для міцних кісточок.
Та.
Так що пийте, діти, молоко, будете здорові.
І то у нас коник.
Коник. Коник. Коник де живе?
Він каже, теж на фільмі.
На фермі.
Та, теж на фермі.
І живе також у людей.
Тоже.
Так. Можна побудувати стайню. Хлів, стайня. У нас говорять стайня. І там його тримати, годувати. Для чого потрібний він людям, як ти думаєш? Не знаєш? Розказати?
Так.
Коник потрібний для чого? Для того, щоб можна було, можна і покататися на ньому просто. Можна його запрягти в фіру, і він буде возити дрова, сіно і все, що вам потрібно привезти, поскладати. І ще, крім того, він дуже красивий. Я коли була маленька, я дуже сильно любила коників. Я і зараз їх люблю.
І я теж.
Тільки не було можливості мати коника свого.
Я, я тоже люблю коників, а ви із мультика My Little Pony, ну ще всі коники я теж люблю.
Так, вони дуже красиві, вони дуже красиві.
Я теж. Та, та, дуже красиво.
Тільки треба їм робити тяжку роботу. Ну, це красавець. Це хто такий красивий? Подивіться, хто це такий красивий у нас?
Так.
Хто? Хто це?
Ти.
Тигр, а він де живе?
Ну, він живе в зоопарку.
Та, ну є люди, які теж заводять їх дома. Ну це дуже небезпечно.
Так.
Дома краще їх тримати не треба, бо їм потрібна воля.
Так. Так.
Ну, в зоопарку їх можна теж побачити. Ну, Тільки подивитися на них в зоопарку.
Так.
Як такої користі люди, людям вони не приносять. <laughs> Просто красиві звірі, на які можна піти і полюбуватися.
Вони просто, та, вони просто красиві.
Тільки дуже далеко, дуже обережно, бо це небезпечно. Коли гуляєте по зоопарку, ви маєте дуже бути далеко від них, не пхати ручки і не йти без батьків далеко.
Мам, подивися, подивіться, який у мене є жираф. Якщо нажати от сюди, то він зробить так.
Так, це такий жираф, який можна бавитися так.
От так. Так.
Так можна бавитися. Тінь, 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 тінь.
Так.
Так. А, що, а давай розкажемо щось про нього.
Так.
Він з людьми точно не живе, правда?
Так.
Він не живе. Ну, в зоопарку його можна побачити.
Так.
Так. В нього довга шия. Для чого в нього довга шия?
Там.
Куди ти йдеш?
Зараз, зараз. Там є теж такий самий
А, дай я, ні, бо в тебе мікрофон, ти телефон потягнеш. Я зараз... Кого тобі там взяти?
тигр.
Тигра ще хочеш одного? Чи це лев?
Тигр.
Ти не вставай, щоб ти не це.
Ні, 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 ні.
Ні? Вероніка ще хоче іграшки взяти.
Ото він теж.
Це тигр. А, це теж такий тигр. Я думала, що ти лева хочеш. Зрозуміло. Угу.
Він отак от тик.
Та, Вероніка каже, що тигр, ну мені чомусь це на кицьку подібне. Ну нехай буде тигр, він теж, ним теж так можна бавитись. Динь-динь-динь-динь. Так, про жирафу що ми розказували? Що в нього довга шия. Для чого в нього довга шия? Щоб йому було легко їсти листочки з дерев. Він, він зможе доставати.
Та. Та.
Коли посуха, коли нема трави, тоді він може з дерев доставати листочки і так він поїсть. Буває така посуха, що нема що їсти для нього, тоді він собі дістане. Мавпочка. Ну, така собі мавпочка.
То то горила.
Горила?
Та.
Я не знаю, чи це мавпочка, чи це горила. Дітки, ви знаєте, напишіть нам.
Ні, то горила. Горила, бачиш, яка вона злосна якась.
А, якщо мордочка злосна, це у Вероніки горила. Я не знаю, чи це горила, чи це просто мавпочка.
Ні, ні, ні. Ні. Ні, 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 мама, ти не права.
Та? Ну, напишіть нам, може ви знаєте, хто це. Мавпочка чи горила.
Ні, то горила.